І сьогоденні тільки Бог здатний витягнути тебе із ситуацій, в яких ти знаходишся. Тільки якщо ти просто розбитий і розірваний дьяволом, твоє життя, воно розірване, і ти знаходишся майже в пепелищі, тільки Бог здатний підняти тебе із цього попелища. Браття, сестри, я колись просто помирав, і не було ніяких шансів. Я лежав з невилікованими діагнозами, наповнений злом всього цього світу, який є. І я вмирав. І не було ніяких шансів. Але прийшов Господь. І я прийняв його в своє серце і заключив заповіт з ним. І він мене зцілив. Дух Святий мене вичищав і вичищає і до сих пір. Послухайте, і він підняв мене із пепла і восстановив моє життя Господь. В яких би ти зараз ситуаціях не був, може, ти ще й не прийняв Ісуса Христа в своє серце. Прийми Його в своє серце. Покайся, прийми Його в своє серце, як Господа і Спасителя. І ти побачиш, як ти будеш молитися, читати Слово, як буде змінюватися ситуація біля тебе і твоє життя. Послухайте, браття, сестри, я вже двадцять років іду по цій землі з Духом Святим і несу благовість, і прославляємо з Духом Святим Ісуса Христа і Батька. Я вже стільки побачив деномінацій і християн, служителів, яких куча проблем. Куча і маса проблем вдома. Ми стільки розмовляємо за це, молимося. І я кажу, довіртесь Богу. Просто довірся Його Слову. Виключіть от, оці розум людський, просто відключи його. І скажи, я довіряю тобі, Бог мій. Довіряю твоє, своє життя, свої ситуації. Прийди до них. Зміни ці ситуації. Довірся Слову Божому і Господу.
Відпустіть. Я розумію, що є ситуації, де треба вирішувати їх, але, але довірте, ну, полягайтесь на Бога, уповайте на Нього. Уповаючий на Бога, слово говорить, постижен не буде. Якщо ти будеш полагати на Бога, молитися і казати: Бог, я тобі довіряю, я тобі довіряю, Ісус Христос, я тобі довіряю, дорогий Дух Святий. Ці всі ситуації, ви побачите, як Він прийде в ці ситуації і розрішить, як Він приходить до нас і розрішає. В ім'я Ісуса Христа я зараз молюся за тебе, брат і сестра. І ті ситуації, які є в твоєму житті, і вони не розрішені, я прямо зараз всі ситуації, які в твоєму житті, вони неприємні, я їх розрушаю іменем Ісуса Христа. Всі ситуації, які створив дьявол і створює в твоєму житті, я прямо зараз даною мені владою Ісусом Христом в духовному світі наступати на змій, на скорпіон і на всю ворожу силу, я прямо зараз розрушаю всі ситуації, які послав тобі сатана. Чи ти сам в них зайшов без Духа Святого. Я прямо зараз розрушаю ці ситуації іменем Ісуса Христа, Словом Божим в Дусі Святом. Да будуть розрушені. І нехай Дух Святий тебе виведе в перемогах, і всі ситуації, вони будуть у ног твоїх. І нехай Дух Святий підніма тебе, веде тебе, наставля тебе, навча тебе, утіша тебе, укріпля тебе, наповняє силою Божою, вірою Божою, любов'ю Божою і життям Божим. Щоб ти, брат і сестра, з Духом Святим прославляли нашого Господа по цій землі і Батька нашого. Бо так написано, Він прославить мене. Івана шістнадцять, п'ятнадцять, тринадцять. Так написано, що Дух Святий буде навчати, наставляти Відкривати істину, вести до повної істини, наповняти любов'ю Божою, силою Божою, вірою Божою, щоб дух віри був на тобі. Як Павел говорить, дух віри на мені, тому я вірую і говорю, щоб цей дух віри, він наповняв тебе більше і більше, щоб ти йшов від віри до віри, від слави до слави і був наповнений вогнем Божим. Як Ісус, як Іван Хреститель говорить, я хрещу вас у воді, а йде за мною той, хто буде хрестити Духом Святим і вогнем, щоб ти йшов в водительстві Духа Святого і вогні Божому. Алілуя! Уповайте на Бога, уповаючий на Господа постижен не буде ніколи. Ти не будеш постижен, якщо твоє уповання буде на Господі, і ти будеш довіряти Господу і Слову Божому, тому що Він Слово своє написано поставив вище свого ім'я. Слово Боже Він поставив вище свого ім'я. Довіряйте Слову Божому. Довіряйте Духу Святому, довіряйте водительству Духа Святого сьогодні. Це саме цінніше, що має християнство, бо Отець через Сина Свого повернув Духа Святого християнству. Бо Ісус Христос постраждав за нас, пролив кров свою за нас, віддав життя своє за нас, примирив нас з Батьком, приніс нам новий заповіт, і наші імена записані в книгі життя на небесах. І Він не залишив нас сиротами. Він говорить, я не залишу вас сиротами. Я умолю Отця, Отець дасть іншого утешителя, Духа Святого, який зараз з нами. Браття, сестри, наповняйтеся і сповняйтеся Духа Святого, як був ісповнений Ісус Христос і учні. Алілуя! Дух Святий наповняй, наповняй зараз вірою, наповняй зараз силою, наповняй зараз любов'ю Божою. Дух Святий, відкривай істину, веди до повної істини кожного із нас, облічай нас, Дух Святий, і веди по волі Божій, братів і сестер. Галілуя! Галілуя! Довіряйте Богу, довірся сьогодні Господу. Які б не були ситуації в тебе, довірся Богу, молися, і ти побачиш, як Він тебе виведе з любих ситуацій. Для Бога нема нічого неможливого. Браття, сестри, я знаю, за що я кажу. Я знаю, через що Він мене провів, де я був і звідки Він мене вивів, вивів. Я знаю це. Тому що якщо Він зі мною це зробив, то з вас Він кожного виведе, підніме, очисте, Дух Святий вичисте. І ви будете жемчужиною для Бога. А ви є жемчужина для Господа. Алілуя! Драгоцінні, рідні, довірте Богу, довірте Його Слову і будьте водіми Духом Святим. Алілуя! Дякую тобі, Батько, за любов, милість до нас, за Сина Твого, якого Ти віддав за нас. Дякую тобі, Ісус, що Ти прийшов на цю землю, поніс наші хвороби, немощі і гріхи. І Ти все пригвоздив до Голгофи. І Ти був преісподній, і в третій день воскрес. І сів одісную Батька і умолив Отця. Отець повернув Духа Святого християнству. Дякую тобі, Батько, дякую тобі, Отець наш, дякую тобі, Татко наш, за милість і любов до нас. Алілуя! Алілуя! В сьогоденні тільки Бог здатний вивести з любих ситуацій любу людину, як Він колись вивів мене. Амінь, амінь і амінь. Благословенного вам дня. І ви ж, улюблені, збудовуйте себе вашою найсвятішою вірою. Моліться в Дусі Святом і перебувайте в любові Божій. І благодать Господа Бога нашого нехай буде на нас всіх. Любов Отця і спілкування Духа Святого з усіма нами. Амінь, амінь і амінь. Алілуя, друзі, до зустрічі, рідні. Ми любимо вас. Нам вічність проводити разом. Алілуя. Слава Богу. Алілуя. Яка присутність Духа Святого тут, друзі. Наповняйтеся, наповняйтеся силою Його, вірою Його. Обличай нас, утішай нас, відкривай істину, веди до повної істини. Відкривай будуще, Дух Святий. І ми разом з тобою прославляємо нашого Господа Ісуса Христа і Отця по цієї землі. Дух Святий. Алілуя, алілуя. Торкайся дітей Божих. Торкайся, торкайся.
Нехай буде спалене все нечистиве, все, що від сатани, тобою нехай буде спалене в нас. Всі діагнози, які ставили лікарі вам, нехай будуть спалені зараз в Дусі Святом. І прийде оздоровлення до твого тіла, оздоровлення від Господа. Алілуя! Вся залежність, всю залежність нехай зараз Дух Святий спалить. І щоб ти познавав істину, і вона зробить тебе вільним. Істина зробила мене вільним. І Дух Святий очистив мене, очищає. І нехай Дух Святий вичищає і тебе, щоб ти познав істину, яка робить тебе і мене вільним. Алілуя! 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 Нічого нечисте не устоїть перед присутністю Духа Святого. Алілуя! Алілуя! Наповняй нас більше, більше і більше. Ми хочемо бути ісповнені і наповнені Тобою, Дух Святий, як був наповнений і сповнений Ісус Христос і учні. Алілуя! Алілуя! Друзі, до зустрічі, рідні! Благословеного вам дня! І Бог здатний вивести тебе з любої ситуації. Бог здатний підняти з любої хвороби. Бог здатний на все. Він Бог, Творець неба і землі. Алілуя! І для мене честь за честь славити і поклонятися такому Богові, живому Богові, Богові неба і землі. Алілуя! До зустрічі, рідні! Ми любимо вас, драгоцінні діти Божі. Нам вічне спроводити разом. Алілуя! Амен.